Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні 9 вересня, а вчора був, позавчора у нас був стрім 7-го. І там пан Андрій, вибач, прізвище зараз не пам'ятаю, на паперці записав, як те зовут, ти писав, а що робить коли сухо? От сіть, бач, не ідеально, звісно, не ідеально. Для цього року там є, там нема. Тут, наприклад, уже скільки листків. Раз, два, три, чотири, п'ять. 6-7 сім. Сім, грубо листочків. Да? А є поруч рослинка, наприклад, 3 листочки. Такі листочки такі, а є все такі. Розумієш, От бачите саме, різниця є. Що робити? А я вам говорю те, що ціна на ріпак наступного року буде, тому що біда з ріпаком. Вологи немає і йому теж, бачите, ось дивіться. ось два листочка, да? ну Сухо, дуже сухо, він виживає тільки за роси, яка є. Вранці і все. Блін, я більше води не бачу, тут вже більше, більше 4 тижнів виходить так. Бачите, теж не ахті. Звісно, є, нема, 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 є. Якщо боженька дасть опадів, можливо щось додавиться. Але сумніваюся, що там щось додається. Що маємо, то маємо. Але в ідеалі оці густоти вистачить там, на 3 тони плюс. Понасівали, да, в краї є проблемні, але, але, але. Але в людей і сходів немає. А тут, в принципі, спрацювали більш-менш. Різноплановий ріпак, зараз вирівняємо його регулятором. Будемо чекати все-таки на опади і дасть Боже, все буде. Так що запрошую до співпраці, колеги. Ідеал тим ціни, що він недосяжний, а ціна відбувається тоді, коли у всіх дуже погано, не у всіх все добре. Так само за зимою пшеницею. Всі не сіють, а потім кінця сітя вже сроки тюту. Так що, думайте наперед, запрошую на співпраці, успіхів вам!